Як добре, що в нас є наші осінні ще запаси, що можна смачно пити без хімії, мінімум цукру, тому що ми даємо в два рази менше кругом цукру. Всі роблять там кружку 250 грам, а ми робимо пів кружки 125 грам на банку компоту. Порічки, виноград звичайний, вишня, сливи, березовий сік ще з минулого року, виноград розовий і ще один сорт слив. Дуже все. Надіюсь, буде смачно. Ну, не надіюсь, а знаю, що смачно, тому що робили саме і п'ємо ми усю зиму компоти. Води солодкої не купляємо, тому що хочемо, як кажуть, довше пожити. А щоб довше пожити, потрібно слідкувати за здоров'ям і не шкодити самому собі.